Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні з вами заняття з розвитку мовлення. І ми з вами продовжуємо говорити про овочі. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а яка зараз у нас пора року? Вірно, осінь. А скажіть тоді, а що можна восени побачити на городі? Що там є? Так, є й помідорчики, і капуста, і гарбузик, і морквинка. Молодці! Добре, а зараз з вами давайте трошки пограємо у дидактичну гру «Чарівний мішечок». Дітки, зараз чарівний мішечок буде загадувати вам загадки. Вам необхідно буде відгадати їх та назвати, що це за овоч, якої він форми, кольору та де росте. Готові? Давай нам мішечок загадки. З задоволенням, дітки. Перша загадка така. Зелений чуб, червоний бік. Смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Що це, дітки? Вірно, це помідорчик. Подивіться, який він. Який він, дітки, за кольором? Так, червоненький, а за формою кругленький, а росте на городі. Молодці. Тож давайте я загадаю вам зараз другу загадку, дітки. Вправно ви впоралися. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, бордовий буряк. Молодці, дітки. Ось, відгадали. Добре, скажіть мені, будь ласка, який він за формою буряк, дітки? Так, він кругленький. Добре. А за кольором? Загадка нам підказала. Він бордовий, так, а росте на городі, молодці. Добре. Ну, тоді наступна загадка.
З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Що це, дітки? Правильно, це капусточка, молодці. Дітки, скажіть, будь ласка, а яка капусточка у нас за кольором? Правильно, вона зелененька, вірно? А за формою кругленька, а росте на городі. Молодці, дітки! Ну тоді наступна вам загадка. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Це картопелька, молодці, дітки, от яка вона, подивіться. Скажіть, будь ласка, дітки, а картопелька, вона яка за формою? Так, вона кругленька. Буває овальною, а буває кругленька. Добре. А за кольором? Так, коричнева, вірно, дітки. А росте вона на городі, молодці. Вправні дітки, ну то ж наступна загадка. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Молодці, дітки! Ось наша морквинка. Подивіться, яка вона гарна. Скажіть, будь ласка, а яка вона за кольором? Так, помаранчева, оранжева, да? Добре, а за формою? Продовгувата у нас морквинка, правильно, дітки, а росте на городі. Молодці, дітки. Ну тож давайте я вам останню загадку загадаю. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. Молодці, дітки. Огірки, ось який він наш огірочок. Добре, давайте ми з вами на нього подивимось докладніше. Дякую тобі, мішечок.
Подивіться, дітки, на огірочок ближче. І скажіть мені, будь ласка, який він за кольором, наш огірочок? Правильно, він зеленого кольору. Молодці, дітки. А який він, наш огірочок, за формою? Так, він продовгуватий такий наш огірочок. Добре, молодці. А росте ж він де? Правильно, дітки, на городі він росте. Молодці. Зараз я вам зачитаю віршика, який називається "Огірочки". Тож слухайте уважно. Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми збираємо, під листочки заглядаємо. Он малесенька Даринка назбирала вже корзинку. Ось такий віршик. А зараз скажіть мені, будь ласка, дітки, а де поховались огірочки? Правильно, вони поховались під листочки, молодці. А скільки огірочків назбирала маленька Даринка? Правильно, вона назбирала цілу корзинку. Молодці ви які! Давайте з вами зараз разом прочитаємо і, можливо, завчимо наш віршик. Дуже хитрі огірочки поховались під листочки. Огірочки ми збираємо, під листочки заглядаємо. Он малесенька Даринка назбирала вже корзинку. Ось такий віршик, дітки. Ну, а наше заняття підійшло до завершення. Дуже сподіваюся, що вам воно сподобалося. Скажіть, будь ласка, дітки, а як називався віршик, який я вам читала? Правильно, він називався "Огірочки". А скажіть, дітки, а які ще овочі до вас приходили у гості? Так, помідорчик, капустка, морквинка, бурячок. Молодці! До нових зустрічей, дітки! До побачення!